Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що дуже скоро може закінчитись війна і, ну, напевно, крім посмішки, це викликає трохи злості, тому що вже більше років, як він говорить, що за двадцять чотири години все має завершитись. Але в нього є кілька нових аргументів, в тому числі і а можливий тиск на наших корупціонерів, який може по-різному зіграти вже в ході переговорів. Венс пояснив, чому Трамп веде таку агресивну дипломатію. Плюс Трамп сказав, що дуже скоро можуть початись ядерні випробування. Підозру вручили одному екс-віце-прем'єру, учасник Че Гевара, зловісних злощасних плівок. В К Н Д Р завершуються російські ракети, чи точніше ракети для Росії і снаряди. Польща каже, що останній рік, коли вони нам допомагають, є заява пана Навроцького, і Мерц веде себе набагато пристойніше і більш по-проукраїнськи, ніж це робить його польський колега, і каже, що намагається всіляко кожного дня знайти гроші для України і хоче, щоб російські гроші сто сорок мільярдів зайшли в Україну для того, щоб нам допомогти. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику. Друге, зробіть, будь ласка, донат. Спецпідрозділ «Морок» на Харківщині робить морок росіянам. А і на тимчасово окупованих територіях, і в тилу ворога хлопці дуже сильні, потужні, але їм треба купити дронів. Дрони-розвідники, дрони для того, щоб знищити окупантів. Це якраз таки наша з вами задача. А там залишилось сто з хвостиком тисяч. Будь ласка, давайте сьогодні-завтра це дозакриємо. п'ять гривень буде просто ідеальна історія для того, щоб все зробити. Власне, Дональд Трамп вийшов і каже, що дуже-дуже скоро він надіється, обидві сторони зможуть домовитися. Ну, скажімо так, не перший прогноз Дональда Трампа, але дійсно багато хто з інсайдерів говорить, що той меджик, про який я вам розповідав ще в вересні, що може статися до Нового року, виявляється, може бути реалізований. Правда, не зовсім це буде чудо, це буде швидше негативні погані новини. Ну от, ви бачите, що корупційний скандал послаблює позиції держави в переговорах, тому що корупціонери, через них ми можемо не отримати велике фінансування, через корупціонерів ми можемо не отримати гроші російські, ну і плюс на нас давлять в переговорах, і тоді вони захищають не державну позицію, а вони захищають себе. Тому треба варто подумати, можливо, і про заміну переговірників, як мінімум поставити тих, кого немає на плівках Міндіча. А плівки Міндіча зараз живуть своїм життям і можуть з'явитися нові додаткові люди в ньому. А зараз все-таки вирішується, будуть нові плівки, не буде, буде нова серія в серіалі, не буде. От, але поки що дали підозру Чернишову. Чернишов, який хотів виїхати з України, намагався навіть там дурачити голову спецслужбам, щоб його десь вивезли. Правда, його на поріг не пускали, тримали його як значить, чужого пса за, за парканом, ніхто з ним не захотів мати справу. Ну і це зрозуміло, людина, яка крала гроші, відмивала гроші, особисто їздив, забирав ці гроші. Ну, от знову ж таки, це ж мінімальні суми. Повірте, маєтки, які він будує, це в десятки разів дорожче, ніж те, що він забирав. Перше, друге, це ще ніхто не дивився Мінрегіонбуд, Нафтогаз. Я вам ще говорив, коли він був в Нафтогазі, що це дуже нечесна людина, і то, що вони там роблять, ще вилізе боком всій державі. Ну, от зараз ця історія сталася. Дивіться, зараз може бути ще додаткова серія плівок, оборонка, фортифікації і ще багато інших речей. Це ще там не найвищі рівні, але, як мінімум, повірте, ці прізвища можуть дуже сильно негативно здивувати. Тому і, власне, це прізвище не повертається з-за кордону, сидить зараз, не в'їжджаючи в Україну. Але повертаючись до Трампа, каже, що дуже скоро проведе ядерні навчання для того, щоб Росія побачила і відчула силу Сполучених Штатів. Тому, каже, в будь-якому випадку будемо проводити, не скажемо коли, але тим не менше вони пройдуть. Венс каже, що і Рубіо, що це буде все ж таки логістика, не буде ядерних зарядів, але будуть, будуть все-таки самі носії, і, власне, вони їх випробують, щоб показати, знову ж таки, і Венесуелі силу Сполучених Штатів, і Росії, а потім, щоб зробити обмін Венесуелу на Україну і допомогти Україні завершити війну. Такий план є в Трампа, тому чекаємо цих ядерних випробувань. Головне, щоб поближче до Росії, <laughs> щоб а вони, власне, скажімо так, не, не, не пройшли повз і точно побачили, що все відбувається. Венс каже, що Трамп веде суперагресивну політику, дипломатію, тому що хоче миру. І саме тому він веде себе так агресивно, активно. Венс каже, що це проактивна політика. Ну, нам би це подобалось, якби агресія була для двох сторін, якби ця агресія була і до Трампа, і до Путіна від Трампа, а не тільки до нас. Я пам'ятаю, як на нас тиснули, коли підписували цю угоду, як на Україну тиснули, коли рідкоземи підписували, як на Україну тиснули, щоб підписували мир, які, які сварки були в кабінеті в Білому домі і багато іншого. Тому, знаєте, було б класно, якби це було трошки більш справедливо і такий же самий тиск щинявся і на Росію. Але, типу, Венс каже, що це тільки заради того, щоб досягнути мир. Ну, ми теж не проти, щоб був мир, але у нас одне велике прохання зробити, щоб цей мир був справедливий. У нас дуже велике прохання а, зробити, щоб цей мир був пошвидше, і тому... Але, типу, ми не хочемо, щоб це був за рахунок України, і ми не хочемо точно, щоб а, це були якісь поступки Росії. Тому агресивна політика Трампа нам подобається, скажімо так, ми емоцій давно позбавилися, ми не малі діти, цими емоціями нас не зламаєш, але Україна хоче іншу історію. Україна дуже хоче, щоб Трамп дійсно допоміг привести справедливість і покарати винних. Ну, скажімо так, ми зараз для цього точно все робимо. Росія якраз може позбутися одного з своїх запасних аеродромів.
Це Північна Корея, де вони брали постійно снаряди. Зараз вичерпали всі снаряди, які були виділені для Росії. Ну і стало питання, що ж робити, чи давати північно-корейські, хоча там конфлікт теж можливий, якщо Японія буде на стороні, якщо Японія буде на стороні е, Штатів, то і Північна Корея буде вступати проти Японії і Південної Кореї. Тому їм ще ці снаряди знадобляться. І зараз стало дуже таке серйозне питання, що з цим робити, і можуть, скажімо так, не додавати для Росії снарядів. Ну, для нас це була б ідеальна історія. Мерц все ж таки хоче російські гроші віддати в Україну, каже, щодня проводить наради і шукає можливості, щоб це питання закрити для нас. І каже, що якраз гроші, які повинна отримати Україна, вони від себе дають і так одинадцять мільярдів. Але каже, що Україна все рівно повинна отримати російські гроші. Ви знаєте, що через корупціонерів нам ці виплати затримують, через корупціонерів ми можемо втратити там сто сорок під двісті мільярдів, тому що ці бариги доїли державу, а для багатьох європейських країн це просто неприйнятна історія. Тому Мерц зараз працює, щоб ці гроші були. Ну і, скажімо так, інсайдери, дипломати кажуть, що можемо не отримати. Але бачимо, і Урсула, і Мерц не хочуть давати свої, це добре, хочуть все ж таки для нас з вами дати російські. Ну і на завершення, польський президент каже, що це останній рік, коли вони нам допомагають. А ну от цікаво, якщо закінчиться війна, якщо війна не закінчиться, ну наскільки коректна ця політична заява. Друге, давайте чесно, більше допомагав Дуда, чим Навроцький, попередній президент, хоч це одна і та ж сама партія, але Навроцький не стільки надопомагав, щоб зараз так розписуватися за всіх, за всю допомогу. Плюс найголовніше, давайте чесно, допомога допомогою, ми за неї вдячні. Але не хочу розчаровувати Навроцького, але плюс п'ять відсотків росту В В П зробили саме українці. Ось така, друзі, історія. Давайте поговоримо, вийде в Трампа чи не вийде в найближчі терміни зробити мир. Друге, якщо ви читаєте це з-за кордону, чи плануєте ви повертатись, якщо, наприклад, відбудеться заморозка чи завершення війни? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал і дуже-дуже вас попрошу, донат для мороку. Хлопці роблять морок на території Росії. Нам залишилось сто з хвостиком тисяч і завітний мільйон ми вже їм пошвидше відправимо на дрони. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.